Повноцінно жити, користуватися благами цивілізації, отримувати послуги і мати доступ до соціальної та громадської інфраструктури. Це питання чи не найважливіше для людей з інвалідністю. Доступність потрібна для того, щоб такі особи могли користуватися своїми правами та брати активну участь у житті суспільства. У багатьох країнах будь-яке фізичне обмеження в доступі до інфраструктури вважається формою дискримінації. Європейські країни дотримуються принципів універсального дизайну, який передбачає, що будинки, громадські місця та транспорт мають бути пристосовані для користування ними якомога більшої кількості людей. Львів позиціонує себе як місто європейське. Тому сьогодні перейдемося центральною частиною разом з координатором Всеукраїнської програми Національної асоціації інвалідів України «Безбар'єрна Україна» Ярославом Грибальським, щоб побачити, наскільки наше місто є доступним для людини з інвалідністю. Визначено 9 ознак, які впливають на повну та універсальну доступність соціальної інфраструктури для усіх категорій громадян. Сьогодні перевіримо деякі з них. Розпочнемо з пункту першого – безпроблемне пересування по прилеглій території.
На самій площі Ринок ми маємо чотири види покриття на хідниках. Ми маємо найкраще, то зараз по периметру, попід будинки є з гладкої плитки викладено. Потім ми маємо отакі от доріжки на площі Ринок, які по периметру є доріжки, викладені з гладшого каменю, так званий базальт. І маємо грубу бруківку на проїзній частині. По тій бруківці, надзвичайно боляче їздити. То неможливо, їдеш і всього стрясає. І обурює, коли ми, платники податків, скидаємося, щоб зробити нормальні хідники, і коли хідники викладені з гладкого каменю, чому на тих хідниках мають стояти столики, обмежувати прохід?
Вже за кілька метрів бачимо те, про що говорить пан Ярослав. На хіднику, який вимощений гладкою плиткою, зручно розмістився возик з морозивом. Хотіли запитати в продавчині, чи є у них дозвільні документи, щоб торгувати саме на цьому місці. Але, побачивши камеру, дівчина поспішно зникла.
Є в будівельних нормах і в правилах дорожнього руху написано, що прохід для людей має бути не менше як 1,80 м, 2 метри. Отже, вимога є до міської влади, щоб, коли надається дозвіл, В так званому паспорті тимчасової споруди має бути прописано, де і як воно має, щоб воно не втручалося в конфлікт з прохожими. Так? Якщо то воно є в паспорті написано, питання, хтось за тим має пильнувати, контролювати, хто? Муніципальна дружина, районна адміністрація, міський голова. Нам то байдуже, так? Ми, як пересічні мешканці, ми хочемо себе почувати. Бізнес не має служити для бізнесу, а бізнес має служити для людей. Людина тоді буде себе відчувати задоволеною, коли не порушені її права.
Хочемо виїхати на тротуар, але і тут не краща ситуація.
Якщо зараз ми вийдемо на тротуар, я може, і їдемо, далеко ми заїдемо по тротуару, ось до найближчих столиків.
Хочеться зразу зауважити, що маломобільними групами населення є не лише особи з інвалідністю. Це і люди похилого віку, і вагітні жінки, і батьки з дитячими візочками. Отож на кожного з них в центральній частині міста чекають отакі незручності. Ідемо далі. Бачимо, що площу Ринок інспектуємо не тільки ми. Знайомимося. Це Юля. Юля вчиться у загальноосвітній школі номер 82. Тож принагідно питаємо про навчальні заклади Львова.
В цій школі, що я зараз навчаюся, та зручно, у нас там є ліфт, нас зробили пандус, що там є досить зручно. А якщо йти в інші школи, вони не пристосовані до такого, там треба по сходам тоді виїжджати.
Якщо вам відомо, скільки таких шкіл є у Львові?
Одна.
Але зараз літні канікули, і Юля з мамою надумались прогулятись містом. Зізнаються, що роблять це нечасто, бо живуть.
На Топольні спальний район ми одним транспортом є тролейбус, яким можемо доїхати до центру, і єдиний 31 маршрут, де є більші маршрутки, середина широкі двері, і то не кожна маршрутка має рівну, має все одно сходи, і хтось мусить постійно супроводжувати. Тролейбуси у нас старі, тому вибираємося дуже рідко до центру.
Та сьогодні до центру таки доїхали. Чи почуваються зручно тут?
Я в центрі дуже рідко гуляю, але досить важко їхати по бруківці. По дрібній то ще так можна їхати, а коли вона така велика і розбита, то дуже важко.
Зручне місто Львів для людини на візку. Зручно пересуватися Львовом?
Ну, як вам сказати, ніби і не є дуже зручно, але не є і дуже погано. Досить, досить нормально, тільки якби не бруківка.
Як ви, наприклад, хочете кудись зайти на чай, каву, в будь-який кафетерій, чи завжди він є для вас доступний?
Ні, сходи.
Сходи досить недоступні для мене.
Як часто зустрічаються такі заклади, які є недоступними і навпаки, які є Що можна сказати, що частіше?
Досить часто.
Коли доступний заклад чи коли недоступний заклад?
Недоступний. Недоступних закладів дуже багато. Хотіла би, щоб не було сходів, щоб можна було спокійно пересуватися по місту і ходити в музеї, в кафе, там, на різні вистави, щоб було куди піти.
Незручність одна, то що в центрі бруківка і бордюри, де от як тут дрібна бруківка, ще їхати можливо або плитка. А як ми ходили там вище, де музей, хотіли зайти, ну там стара бруківка, там нереально, там треба дуже велику силу прикладати, щоб дитину вести. Ну і бордюри. На тротуарах стоять літні майданчики, і навіть ми візком, то ми йдемо, одна нога йде по проїжджій частині, одна нога йде по бордюрі. Ото незручність дуже велика є.
У пункті 4 йде мова про доступний безпечний заїзд візком у приміщення. Ми знайшли один добрий приклад, коли під'їзд до будівлі було зроблено з урахуванням теперішніх будівельних норм.
Добрий приклад, добре рішення, коли є на початку тротуару під нуль, а потім, якщо ми придивимося, отам вхід до того будинку були сходи. Тротуар таким животом якби викладений під вхід в будинок. І нікому то не перешкоджає. Навпаки, всім то є зручно. Тим, хто заходить в будинок з візком чи з валізою на коліщатах, чи просто проходить. І дивує, чому через 50 метрів ми бачимо інший об'єкт, ми бачимо, коли вкладалися кошти перекладання плитки покриття, то чому би не було припідняти там тих 10 сантиметрів, так само зробити таким животом, щоб воно природньо виглядало, не треба ніякого пандуса, щоб можна було безперешкодно заїжджати. І якщо пройтися по тій вулиці, де було зроблено, де не було зроблено, питання, чи то так сталося, чи то би мав бути якийсь такий комплексний підхід, комплексне бачення того. Ага, ми бачимо всю вулицю, ми бачимо всі входи в будинки, і ми так вже, перекладаючи плитку, ми то формуємо. І то варто над тим думати, бо знову, коли то буде перекладатися? Через рік, через 5 років не буде то перекладатися. Значить, ми можемо сьогодні піти подивитися на площу Митну, там знята плитка. Спитатися, а як ви то будете плитку класти? Чи воно буде по-людськи, чи потім будемо чухати голову, ой, вибачте, так сталося.
Ще однією ознакою універсальної доступності є відсутність порогів, широкі двері та широкі коридори. Якщо з дверима і коридорами ще так-сяк, то от пороги на нас чекали всюди.
Окрім того, у всіх об'єктах громадського призначення має бути візуальна інформація про розташування пристосованих для людей з інвалідністю місць та послуг. Пан Ярослав Грибальський каже, що непогано було б, якби інформацію про доступні заклади Львова було позначено на туристичних картах.
Якщо ми маємо для туристів схему з нанесеною з всякими туристичними об'єктами і маршрутами, то доцільно би було тут, як у нас є паркінг, паркінг і так далі, міжнародним символом доступності, тою піктограмою, символ людини на візку, наносити, який музей є доступний, який театр є доступний, опера ми би поставили доступний, Заньковецької недоступний і так далі. Яка кнайпа, яка кав'ярня. І то би було такий стимул, так? Якщо власник однієї кав'ярні буде мати право свій символ тут поставити, то туристи, які на візках раптом побачили Львів, вони підуть сюди. Другу буде жаба дусити, слухай, а що? І він буде намагатися переманити клієнта до себе. І таким чином то буде стимул. Таким чином ми не будемо звертатися до міського голови, чому кав'ярні недоступні. То, власне, бізнес він буде старатися залучити до себе, в тому числі клієнт з інвалідністю так само є клієнт, так само платить за каву, так само має гідно отримати ті послуги.
Та щоб бути почутими представниками бізнесу стосовно цієї пропозиції і не тільки, прийшлося йти в міську раду. Нещодавно тут відбулося засідання за участі представників громадських організацій, керівників відповідних управлінь міської ради та підприємців на предмет доступності центральної частини міста.
Впродовж багатьох років, по-моєму, починаючи з 2009 року, ми щорічно звертаємося до міської влади, до міського голови, до депутатів з тим, коли весною планується розміщення літніх архітектурних форм, малих Тимчасових споруд, так званих літніх кафе, щоб враховували можливість вільно пересуватися людям в кріслах колісних. Так? От, і кожного року якби є обіцянки, кожного року ніби є якийсь контроль, пильнують, але врешті безпечно і просто пересуватися по вулицями є неможливо. Я звернувся до міського голови з тим, щоб якось донести інформацію до... Він обурився по відношенню до тих надавачів послуг, сказав знайти три візка, посадити їх, і хай вони самі проїдуться по тій горбатій бруківці і відчують насолоду від пересування таким чином. І, власне, за дорученням міського голови сьогодні відбувається та нарада, на яку мають прийти ресторатори, ті, які повиставляли малі архітектурні форми, ті літні столики в центральній частині міста, можливо, навіть і в інших районах. Мають бути представники управління архітектури, начальник управління торгівлі, управління історичного середовища. Ми підготували собі презентацію, показати, як ми то оцінюємо, як нам то є зручно, комфортно. І сподіваємося, за тим мали би бути якісь рішення про зміну ситуації.
Ми, як орган влади, намагаємося згідно чинного законодавства відслідковувати ці проблеми. Тобто при видачі всіх відповідних документів ми ці речі прописуємо в архітектурно-художніх вимогах щодо організації забезпечення чи обслуговування, бо є два різних аспекти. Є доступ, є обслуговування, бо є все-таки враховуючи, що Львів – це історична частина, не завжди можливо зробити безпосередній технічний доступ, але можна організувати обслуговування, скажімо так, людей маломобільних груп. І в цих всіх речах документально ми їх погоджуємо і відслідковуємо забезпечення цих всіх вимог. Є інша проблема, що не завжди підприємці дотримуються цих вимог чи їх не виконують. Є речі, про які говорив пан Ярослав, виставляють певні рекламні конструкції, які, як правило, ми не погоджуємо підприємцям, але є, що підприємці самовільно їх виставляють, і тут вже необхідно інший механізм контролю за дотриманням оцих речей положень. В нас є речі, які є адміністративно-технічне управління, яке відслідковує за тими речами, але просто враховуючи цю масу, ну, на рівні міста, їх не завжди встигається це все вчасно зробити, тому що є обмежена кількість працівників, які, я знаю, що працюють досить активно, інтенсивно. Ну, ви розумієте, що підприємець він сьогодні поставив, ну, прийшли, зробили зауваження, він забрав назад. Орган, який прийшов, зробив зауваження, він знов пішов, він знов виставив. Розумієте, тому це є оця технічна, тому тут пан Ярослав правильно говорив, він звертався до свідомості підприємців, щоб вони врахували ті аспекти щодо доступності маломобільних груп населення.
Одне з важливих та найпростіших рішень покращення доступності – це змінити ставлення до людей з інвалідністю, бо зовсім не важко навчитися спілкуватися з усіма відвідувачами та за потреби надавати їм допомогу. Чи зрозуміють це підприємці, побачимо згодом. А поки що за п'ятибальною системою оцінимо доступність лише на двійку.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, за допомогою пластикової кришечки можна врятувати людське життя?
Ну, якщо... <laughs> Я думаю, ні.
Добре, як ви думаєте?
Думаю, ні.
Не знаю.
Це важке питання для нас. Я думаю, що ні.
Не знаю.
Можна. Це ж спалювати такі кришечки взагалі не можна. Це ж... Ні, коротше, ви зрозуміли.
Ну, я бачу, в Фейсбуку є якесь повідомлення з приводу того, що на протези збирають. Думаю, цілком можливо. Правда, не знайомий детальніше з інформацією про цю акцію, але акція досить цікава.
Акції по збору корків від пластикових пляшок набувають все більшої популярності. У Європі вже понад 5 років проводять різні кампанії, які з одного боку допомагають очистити довкілля від найбільш розповсюдженого на сьогоднішній день сміття пластику, з іншого – отримати дохід від фірм, що займаються утилізацією такої продукції. Минулого року жителі Туреччини стали рекордсменами Європи, зібравши майже 400 тонн пластикового непотребу. Цьогоріч естафету перейняла Україна. Зокрема, у Львові ще на початку весни стартував проект під назвою «Корок життя». Його зініціювали відділи соціальної роботи міста та благодійний фонд «Сестри Даліли».
«Корок життя» – це акція, яку ми почали ще в березні місяці. Ми збираємо пластмасові корки з будь-якого товару, це від кремів, зубних паст, продуктів харчування, там, кетчуп і, звичайно, корки з пляшок з водичок різних, які можна буде в майбутньому використати для того, щоб здати на підприємство і кошти, виручені з їх продажу, перерахувати на фонд, який займається людьми хворими на легеневу гіпертензію.
Напередодні дня рідкісного захворювання, яке у світі відзначають 29 лютого, під Львівською ратушею відбувся перший флешмоб, який сигналізував про початок збору. Цей день був обраний не випадково, бо всі кошти, вилучені за пластик, підуть на допомогу хворим, що страждають на легеневу гіпертензію, невиліковну недугу, що має статус рідкісної.
На сьогоднішній день, згідно нашого реєстру, у Львівській області є понад 23 хворих людини на легеневу гіпертензію. Але ми розуміємо, що це ще не є відомості усіх лікарів, тобто таких хворих є в районі 40 чоловік. На сьогоднішній день ситуація в Україні виглядає слідуючим чином, що ліки від легеневої гіпертензії є винаходами, вони не є доступними ліками, тобто вони не є інноваційними методами лікування, а є настільки дорогі, що пересічний громадянин України не в змозі собі забезпечити лікування. Тобто, якщо Є знижка як інваліду першої, другої групи 50%. Тобто одні 50% держава покриває з міського бюджету, а інших 50% покриває собі сам хвора людина, яка хворіє на легеневу гіпертензію. Але ми розуміємо, що якщо говорити про ціну, то це є 10 тисяч гривень, які потрібно доплатити одній людині за одну упаковку лікарства. На превеликий жаль, інколи таких упаковок потрібно 4 або 5. Тобто 50 тисяч, від 20 до 50 тисяч людина має доплатити сама. Ми розуміємо, що такі хворі не мають таких коштів, щоб доплачувати, тому вони залишаються наодинці з бідою, наодинці з самим собою і просто не лікуються.
Найпершими на пропозицію збирати корки заради порятунку життя відгукнулися діти, тому й вирішили, що основними пунктами прийому пластику будуть школи. На період літніх канікул міські центри соціальних служб встановлюють додаткові контейнери у розважальних та торгівельних закладах міста.
В чому полягає ще ця акція? Це акція об'єднує довкола проблеми людей, хворих на рідкісні захворювання. І плюс це екологічна акція, тому що пляшка в Європі викидається без корка, і вона таким чином менше токсинів виділяє в природі. Впродовж літніх періодів ми плануємо розставити в центрі міста скриньки для збору таких корків, і сім'ї вже це активно роблять, і ми пропонуємо залучатися всім львів'янам, це приносити корки в адміністрації, відділу соціальної роботи. В кожній адміністрації є такий відділ, і там залишати ці корки. Дуже вітається, коли корки збирають діти спільно з батьками і приходять цілою сім'єю, приносять. Ми навіть стараємося дати якісь такі заохочувальні дарунки чи пам'ятні знаки.
А ще пропонують започаткувати добру традицію – збирати корки на фестивалях, яких улітку відбувається дуже багато.
Проводили фестиваль ретроавтомобілів і, роздаючи учасникам водичку, так, я собі подумала, ей, корки треба, напевно, збирати. І досить вдалося такий, ну, може, не дуже велику торбинку, але корки назбирати. І власне, ідея в тому, що літо, фестивалі, там люди, очевидно, п'ють дуже багато води, так, різної, мінеральної, всякої різної, власне, пластикових пляшок. І це місце, де можна за короткий час достатньо багато зібрати корків. Зробити такий, це те, що людям не коштує зовсім, коштує тільки крутити і пляшку кинути в один кошечок, а корок в іншу якусь коробочку. Це достатньо, так би мовити, незатратний, дуже простий і швидкий спосіб зібрати і трошки долучитися до допомоги.
Отож, якщо ви не полінуєтесь і замість викинути корок у сміття, кинете його у спеціальний контейнер, ви зробите наше місто чистішим. А ще найголовніше – допоможете врятувати чиєсь життя.
Мене звати Ваня, мені 16 років, і мені потрібне нове серце. Але закон у нашій країні не дозволяє зробити пересадку. Мені необхідна ваша увага. Я дуже хочу жити.
16-річний Іван Коврига, хлопчина із великим серцем, в прямому і переносному значенні цього слова, потребує термінової допомоги. У нього рідкісна невиліковна недуга – дилатаційна кардіоміопатія. Розмір його серця у 4 рази перевищує норму і займає всю грудну клітку. Врятувати дитину може тільки трансплантація здорового органу. На жаль, таке оперативне лікування в Україні не проводять. Допомогти Івану погодилась білоруська клініка, але лише за умови повної передоплати. Ціна життя – 100 тисяч доларів. Сім'я таких коштів не має, бо весь дохід витрачають на підтримуючу терапію. Вже більше року триває збір коштів на лікування Івана, а хвороба за цей час лише прогресує. Серце тисне на легені, діафрагму, печінку. Рідні і друзі хлопчика просять усіх небайдужих людей допомогти зібрати кошти, щоб врятувати життя Іванка. Реквізити для допомоги. Картка Приватбанку, номер у гривнях 51 68 75 72 11 31 46 30. Номер картки у доларах США 51 68 75 72 07 84 39 56. Коврига Тетяна Полікарпівна. Контактний номер телефону 096 98 63 063. Мама Тетяна Полікарпівна.